Там вже зламав, що? Що прийшло?
На торфу.
Як і казав, будемо використовувати Сідон соя. Тринтитинтит ініціює, пришвидшує, тра-та-та.
2-3 кілограми на тонну.
Норми. 2-3 на тонну. 2,5 титр, да? А 2,5 на 10 тисяч. 2,5 мільярда штук. Що у нас Lifebiochem, агробіоноватика. Так, 1 кілограм. На торфу, да? Ну, такі якісь історії. Зараз ми це все. Скільки таких пачок прийшло? Дві? От жмоти, могли б і більше прислати ці Lifebiochem. Жадність порождає бідність. Так.
Дали б максимальні 3 кілограми на тонну.
Да, дивися на це.
Це неправильна фраза "жадність рождає бідність".
А два можуть не сработать.
<laughs> То, що люди є, є такі люди жадні, а вони багаті дуже.
А бідність порождає нищету. Ага, понятно.
Так що
Зараз будемо це все діло якраз на
Все ж читають.
дата випуску 12.04.24 року. Так. Зараз ми тоді глянемо, що там на кузові у нас ще є. Так, колеги, починаємо сіяти сою з Адельфії. Бачите, Адельфія мішок. Адельфія, задбав, шаубав. Так, соя. Хайстік соя. Так. Так, так. Хайстік же не брешу ж, ні. Зараз розберемося. Юп. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні буде класно буде, тому що сіємо 5 сортів сої еліти, так? І з інокулянтами. Тобто, ви знаєте, що я люблю хайстіком працювати на цьому, на BSF, тра-та-та, та Великобританія. Був я на цьому заводі. Був на цьому заводі, так? І будемо порівнювати до нашого Лайфбіохемовського, да? Ви зрозуміли, в цьому році це буде перший раз, що ми будемо порівнювати до хайстіка. Тобто, якщо порівнювати, то до найкращого. Найкраще, як на мене, хайстік, будемо порівнювати Сідон соя. Да? Сід он на насінину. Це прикольна назва, якраз така грач. Ну, побачимо, що хто кого. Щоб було чесно. Щоб було чесно. Отака історія. Цього треба 2 кг на тонну, а цього треба 400 грам на гектар, так? Ё-моё.
Та-та-та-та-та-та-та. Строк, максимальна кратність одна. Строк збереження. Останні обробки, переписана. Так що така, знаєте, 400 грам, 4 кілограми на тонну. Ось така історія. Так що, колеги, порівняємо ці два інокулянта, тому що все-таки переконаний, що з хайстіком буде ліпше, <clears throat> чим Сідоном, без образ. Але, як кажуть, головне, порахуємо, скільки штук бактерій на кожній рослині, тому що то все розказні, да? Розповідають, що там, що так воно треба, чи так воно не треба. Побачимо, успіхів вам.